Я с Новой Каховки.
Я мешканка міста Героя Керч.
Дві Любов Григорівни з Маріуполя.
У нас загалом жінки В П О з різних міст: Маріуполь, Луганськ, Сєвєродонецьк, Херсон, Миколаїв. Херсон, Миколаїв.
И женщины, те, которые, допустим, просидели год в Херсоне в оккупации, или которые выехали с тех же Олешек, да, тот берег, Новая Каховка, которые выехали в сентябре, они фактически год не были у врачей. Для кого-то это будет первый прием. Вот поэтому эта помощь, она, она ну, жизненно необходима сейчас.
На сьогоднішній день, з початку воєнної агресії дві тисячі двадцять другого року, у місті Одесі зареєстровано більше шістдесяти трьох тисяч внутрішньо переміщених осіб. І, звичайно, найбільша кількість – це, е, мамочки з дітьми або жінки і дівчата. І тут, е, ми розуміли, що велика, м, увага повинна бути приділена саме здоров'ю жінок, здоров'ю дівчат.
За допомогою підтримки фінансової уряду Великобританії, Міжнародної федерації планування сім'ї, Благодійний фонд здоров'я жінки планування сім'ї започаткував діяльність зі створення модельних клінік. За допомогою проєкту із фінансової підтримки донорів було закуплено обладнання для цих модельних клінік. Це і гінекологічні крісла, багатофункціональні, які саме пристосовані для надання послуг людям з інвалідністю. Це і портативні У З Д-апарати, це і інструментарій та медикаменти для надання комплексного пакету послуг зі збереження репродуктивного здоров'я жінок, особливо в умовах воєнного стану.
Жінки оглядаються лікарем, акушером, гінекологом. Це надається і психологічна допомога, і підтримка психологічна, а також медичний огляд жінки та подальше скеровування на обстеження, на ультразвукове обстеження, а також обстеження клініко-лабораторне.
Кількість людей, які потребують цього, цього комплексного виду допомоги, дуже велика. І це не тільки медична допомога, це і психологічна допомога, це скерування і перенаправлення до тих служб, які ще потрібні будуть жінкам.
Многие выехали не так давно с того же города Херсона. Мы на самом деле никого не знаем.
Я сам акушер-гінеколог, я розумію психологічно, як страшно і як е, тяжко жінці прийти. Вона не знає цей пологовий будинок, вона не знає зовсім лікаря. Між гінекологом, акушер-гінекологом та жінкою повинна психологічна така довіра бути.
І це не тільки для внутрішньо переміщених, це і для жінок міста Одеси. Людям, які прибули, їм трошки важче, тому ми вирішили все ж таки почати з цієї категорії населення, але двері цього кабінету відкриті для будь-якої жінки, яка проживає в місті Одесі.
Коли я дізналася про таку можливість обстежитися у пологовому будинку, то прийшла, щоб зробити це для себе, попіклуватись про своє здоров'я та щоб мати змогу потім розповідати іншим жінкам, що є така можливість, що <clears throat> є така підтримка для внутрішньо переміщених осіб і є місця, де піклуються про жіноче здоров'я.
Мы должны жить, да, жизнь все равно продолжается. Спасибо вам.